Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Зараз я готую, це в мене печиво, бачите? Це щось по типу снікердудл, але рецепт на олії, не на вершковому маслі. Я вже спробувала, дуже-дуже смачно, зверху посипала, ну якби я кружечки вмакувала в цукор з корицею, далі покажу вам швиденько, як я їх роблю. Дуже швидко, дуже легко, простий рецепт, без заморочок взагалі. Отже, приступаємо. В мене тут вже суміш цукру з корицею. У мене є ось така ложечка мірна, якби. Ну, не те, щоб мірна, вона. Я нею роблю печиво персик також, дуже зручно. Ось так от. Через те, що там олія, взагалі нічого не пристає до рук. Клас. І просто отак от кладу, трошки натискаю, щоб воно добре так там взялось цей цукор. І все, з одного боку достатньо. Ось такий виходить млинчик. Викладаю, а потім буду робити малюнок за допомогою виделки. Раз, два. Тож, включу вам зараз якусь музичку і будемо робити з вами печиво. Рецепт дуже простий, напевно, навіть не буду знімати окремо вам приготування цього печива. Залишу інгредієнти під відео, хто бажає, Подивіться і готуйте собі. Все дуже просто, береться яйця. В мене тут потрійна порція, тому що мені треба багато зробити в школу, і ще я, щоб трошки вдома залишилось, тому я роблю потрійну. Але на стандартну порцію йде одне яйце, 200 грамів цукру, 120 мл олії, також пів чайної ложечки розпушувача, 200 грамів борошна. Також я сюди додала, в рецепті не було, але я завжди до печива додаю екстракт ванілі. Тобто можете додати ванільний цукор. У мене рідкий такий екстракт натуральної ванільки. Може ванілін, що завгодно, в принципі. Можете не додавати взагалі, я ж кажу. І все. Все це в мисці, не треба там нічого довго замішувати, просто поступово все змішати за допомогою ручного міксера і готово. І виходить ось таке дуже зручне тісто, з яким працювати просто одне задоволення. Я шукала рецепт, у мене є просто багато олії і мало вершкового масла. Тому я шукала рецепт саме на олії. Далі можна лишити, в принципі, і так, але я вирішила зробити невеличкий малюночок. Можна просто отак один разочок зробити, такий штампик. Можна зробити таку от клітиночку. Мені так більше подобається. Вони ще при випіканні збільшаться в розмірі, тому вони будуть гарненькі такі. О, дивіться, бачите, трошки вони збільшуються. Я люблю такі рецепти, які швидкі, прості, тому що я часто готую домашню випічку вдома. І, люблю, коли у нас є домашнє печиво або домашні якісь кекси. У нас Давід обожнює кекси, тому це дуже часто в мене. Отак от. Тож, ставимо в духовку випікати приблизно 8 хвилин на температурі 200 градусів по Цельсію. До ось такого кольору. Тобто зверху воно трошечки-трошечки почало таке ставати золотисте, але не зажарювати дуже сильно. І от по краям, бачите, трошки темніше. З цього боку воно це не підгорівше, це абсолютно нормально пропечене печиво. Ось так воно ламається, бачите, і дуже класно. Тобто воно не досить таке от пісочне, я б сказала, воно м'яке, його дуже-дуже смачно їсти з молоком, з чаєм, з чим завгодно. Вийшло дуже смачно, швидко, як я вже сказала, і просто.